На початку 2023 року відбулося об'єднання двох комунальних підприємств – ЖРЕУ та УМКП-1. Як же тепер працює підприємство та які інновації вже ввели в роботу, нам показав новий директор Іван Якін. Зауважимо, що з 1 січня 2023 року об'єднане підприємство очолив маріуполець Іван Якін. А 20 січня на сесії Бориспільської міської ради депутати ухвалили рішення про перейменування комунального підприємства «Житлово-ремонтно-експлуатаційне управління» в комунальне підприємство «Керуюча компанія «Мій дім Бориспіль».
Родился там в поселке городского типа Талаковка під містом. Закончил, ну, пішов учиться, получив вищу освіту. Вот, і працював на комбінаті імені Ілліча. Вот. Потім займався там строительством, і потім теж працював у комунальному підприємстві, у керуючій компанії.
Угу.
От, я цим там займався. Ну, у сложившейся ситуації в связи з війною, да, 15 марта я оттуда виїхав. Я сразу приїхав у місто Тульчин. Там була моя дочь, поэтому мы ехали целенаправленно как бы просто к дочери.
Угу.
Она учится в Киеве. Мы там пожили полгода, а потом просто решили переехать поближе к дочери. И, ну, как-то так получилось, остановились в Борисполе. До директора комунального підприємства я працював у головному управлінні ЖКХ.
Угу.
Вот. Начальником відділу. Вот. До кінця грудня. Вот, півроку.
Угу. За словами Івана Якіна, з об'єднанням комунальних підприємств житловий фонд складає 221 будинок. Їхнім обслуговуванням займаються 84 працівники. У планах нового керівника змінити, точніше модернізувати підхід до прибирання.
Немножко дома перейдут там частично с ЖРЕУ, которые были вот у нас здесь есть один дом, який обслуговує компанія ЖРЕУ. Його вже обслуговує дільниця номер 1. Тому що двірника оттуда перевозити как бы сюди, ну, дуже складно. То есть и логистика, и расходы топлива, и всего остального нецелесообразно. Частично дома тут дільниці 1 перейдуть до дільниці 2, а з дільниці 2 і оно станет равномерным.
Крім того, було створено карту, на яку нанесено всі будинки, які підпорядковуються підприємству.
Любой адрес я знаю. Тут можливо добавляти фотографии. То есть следующий этап – это мастера участков, начальники там участков і ну, управителі повинні будуть внести всі фотографії входної групи.
Кровлі, підвала, сантехнічних труб, водовідведення, інженерних мереж, опалення, під'їздів. І ми зараз збираємо базу даних, я збираю, скільки метрів погонних треба замінити інженерних мереж в цьому будинку. Тут холодної води, опалення, електрика.
Угу.
Ми збираємо, а потім вже будемо аналізувати і дивитися, як робити.
До речі, з Іваном Якіним ми зустрілися на одному з подвір'їв багатоповерхових будинків, що на вулиці Європейська. Тут якраз відбувалося прибирання, і ми побачили модернізацію в дії. Двірники за допомогою підмітальних машин прибрали немаленьку прибудинкову територію менше ніж за 10 хвилин.
11 500 гривень. Одна єдиниця техніки коштує 11 500 гривень. В принципе, для начального этапа мы планируем создать две таких бригады по три, скажем так, машини, які будуть прибирати. І плюс буде з ними четвертий чоловік в бригаді працювати, який буде збирати, скажімо так, мусор і відвозити його до мусорних там контейнерів. Ми не розмітаємо по сторонам мусор, ми його збираємо в контейнер спеціальний, от, і виносимо.
Окрім введення нової техніки в експлуатацію, новий керівник має на меті покращити графіки прибирання будинків та їхніх територій. Для цього їм необхідно заручитися підтримкою мешканців цих домівок, говорить Іван Якін. Як приклад добре налагодженої роботи спеціалістів, керівник розповів про реалізований схожий проєкт у Маріуполі.
Ну, ми змінили, змінили уборку прибудинкової території. Ми по графіку працювали, уборку, робили уборку під'їздів. Також мешканці знали, у який час, не то, що у який день, а у який час прийде прибиральниця. І з мешканцями була налажена комунікація, і вони виставляли просто як либо ведро, либо бутыль воды, и они знали, потому что если це п'ятиповерхівка, надо спускатися у підвальне приміщення, набрати відро води і з ним пішком підійматися прибиральниці на п'ятий поверх.
Підвал. Угу.
Тобто ми збирали збори, ми домовлялися з жителями, вони допомагали. Ми таким чином ускорили процес прибирання та качество. Друге, ми, коли заходили робити ремонти на співфінансуванні з власниками будівлі, ми домовлялися, якщо потрібно там робити Ремонт трубопроводу, то ми не варили кусочок труби. Ми не ставили, как в народе есть такой, как же, чопик, да, який забивають дирку, как бы, і бросають, і потім там по 5 років воно стоїть.
Угу.
Це було запрещено. Так робити не можна. Хомути ставити — це временно на дві, там, максимум там, 2 неділі. Після цього ми розмовляли з мешканцями, мешканці йшли нам на зустріч, ми своїми силами, їх силами, ми міняли загальний водопровід. Тобто є проблема у трубах, є, її треба вирішувати.
Також у планах Івана Якіна з настанням тепла оптимізувати роботу зі скошування трави. За його словами, на цьому процесі можна добряче зекономити.
Ми будемо закупати тільки газонокосарки, які збирають зразу в себе. І якщо взяти себестоимость триммером і уборкою, і просто газонокосаркою зібрати в одне місце куди-то висипати, а потім приїде 2-3 чоловіка, загрузить і увезе, то разница в цене плюс-минус 50 копеек на одном метре квадратном.
Угу. Ага.
Да.
А так копієчка до копієчки.
То есть копеечка до копеечки, да, на тысячи квадратов это уже получится там 500 или 500 гривен, да?
Угу.
Да, это уже тоже значимо. А два покоса — это уже 1000 гривен.
Також з об'єднанням комунальних підприємств у місті з'явилася єдина ліфтова служба. Нагадаємо, що до 31 грудня ця служба діяла лише в управляючому муніципальному комунальному підприємстві номер 1.
На даний час змінилась дільниця аварійної служби. Ми її об'єднали. У нас ліфтова служба обслуговує ліфти не тільки УМКП, а й вже і ЖРЕУ. Тобто до 31 грудня була приватна компанія київська, яка обслуговувала ліфти. Зараз ми це робимо своїми силами. Усі ліфти одної керуючої компанії і другої обслуговуємо самостійними силами.
Розширили на підприємстві й аварійну службу. Тепер вона зможе обслуговувати не лише будинки, мешканці яких заключили договір з управляючою компанією, а й надавати послуги всім, хто звернеться, і з приватного сектору, зокрема. Для того, щоб людям було легше оплачувати послуги аварійної служби, навіть розробили квитанцію з QR-кодом.
Плюс добавились у нас В аварійній службі працює два слесаря-сантехніка, с ними водитель, то есть лифтовик і буде ще електрик. Вот. Буде така комплексна бригада аварійна, яка буде надавати гарні послуги.
Головне – це налагодження співпраці з мешканцями будинків, говорить Іван Якін.
Плюс добавились у нас в аварійній службі працює два слесаря.
За його словами, він вже проводить зустрічі з представниками будинків, аби дізнатися про їхні потреби та проблеми. Значна частина тих, хто відвідує ці зустрічі, говорить про застарілість електромережі будинків.
Електричні провода не мінялись дуже давно. І по техническим характеристикам эти провода стоят там для там одного электрочайника утюга, то есть на 4 киловатта.
Угу.
А зараз у каждого у нас в будинку є кондиционер. Один, а может быть два. Стиральная машина. И напруга до 20 до 30 киловатт на одну квартиру. А провода, ну, не рассчитаны.
Не витримують.
То есть здесь нужно модернизировать, нужно идти вперед.
Угу.
Но самостоятельно мы сделать этого, ну, не можем. И по законодательству України комунальна керуюча компанія, вона не робить капітальні ремонти. А тут потрібно вже так, ну, скажімо, по електриці робити капітальні ремонти. А ми не можемо.
Попри труднощі і зміни, комунальне підприємство продовжує надавати свої послуги мешканцям. Отже, якщо вам треба допомога у вирішенні проблемного питання в вашому будинку, ви можете викликати об'єднану аварійну диспетчерську службу, яка працює 24/7 за номером телефону 066 158 67 10 або 045 95 6 45 55. Анастасія Фольц, Володимир Косинський, Назар Гераскін. Важливо. Телеканал «Бориспіль».